Сіяла пшеницю.
93-річна жителька села Бовсуни Надія Шваб пережила голодомор 1932-33 років. Жінка говорить, що не все пам'ятає з тих часів. Тоді їй було 3 роки, але мама розповідала їй, що було дуже важко.
Позалазив на ту піч, прокурим, там його не було чим і топити. Прокурим трохи, та лапка вже тепла, то мати собира ту піч, а я собира ту піч. Господи, високий небес, яка вже була житка горка, бо ви їсти хотіли. Знаєш, ти голодний, то нічим не будеш бракувати.
Олександра Горпинич, спеціалістка Державного архіву області, говорить, що Житомирщина входить до регіонів, які постраждали від голоду у 30-х роках найбільше.
І саме оці документи є свідченням того і доказом цієї політики. У 1991 році почалось розсекречення тих документів радянського періоду. Серед них і Голодомор як злочин проти людства.
Спеціалістка Державного архіву області Олена Кальчук каже, що серед документів, які стосуються Голодомору, є доповідні записки селян до влади.
До чего селяне дожили, кушать нечего, знай только работать и работать. В настоящее время живут только руководящие верхушки, а селяне как были голодны, так и будут. Це цитую інформацію з документу 1933 рік.
Жінка говорить, що є документи, в яких написано, що найбільше в ті часи страждали діти.
Дітки голодують, пухнуть, і їх єдиний, хто їм допомагає, спасає, це в школах. Їх хоча б трошки підгодовують, тому що інакше вдома немає харчування. Теж звернення таке до влади, щоб якось допомагали, якось на це все звертали увагу.
Через дорогу там у сусіда хлопчаки були, то в їх ще той хліб держався, то той хліб були їдять, то з рук хватаєш у їх, у тих. Дай хоча кришку вхватити того хліба у рот. Які були, а ми то були голодні, а може, які були.
Олена Кальчук показує архівну слідчу справу жительки Коростенського району, яку звинуватили у людожерстві.
Двох менших донечок вона зарубала і зварила для того, щоб прогодувати старших. Сама ж цього м'яса їсти, відповідно, не могла. Вона так і вказує у свідченні. 30-ті роки, і якби і вік молодий, і дітки зовсім.
Спеціалістка розповідає, що в книгах, які засвідчували смерть, не завжди вказували, що причина смерті – голод.
Причина смерті невідома. Від чого хочеш, люди помирають, тільки не з голоду і не від виснаження, там від старості, від невідомої хвороби. Вказували отак. Є райони, які показують і висвітлюють, і конкретно вказують причину смерті. Голодне виснаження чи просто з голоду. Люди їли все, що бачили. І тварин різних, і рослини, і все, що думали, що могли, що пережовувало.
Чого не було, нічого не осталось, усе позабирали.
Осталась одна квасоля, ще, щоб вже її не взяли за те, що пропитана була вона керосиною. То нам тували, ми все одно ту квасолю варили, і дарма, що вона з керосиною, і ми її впитались. І вона нас спасла, та квасоля.
Ігор Слобожан, директор Державного архіву області, говорить, що нині усі документи, пов'язані з Голодомором, є у вільному доступі в архіві.
На даний час всі документи відкриті. Цю інформацію потрібно поширювати серед людей, щоб люди користувалися цією можливістю якомога більше. Будь-яка людина може прийти, записатися в читальний зал і попрацювати з архівними документами.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.